Впродовж 50 років з дня свого заснування Північний гірничо-збагачувальний комбінат активно розвивався. Висока якість продукції, постійне удосконалення виробництва зробили його візитною карткою Кривого Рогу. На сьогодні виробничі потужності підприємства дозволяють виробляти більше 14 мільйонів тонн концентрату та 11 мільйонів тонн окатишів. Сировинною базою підприємства є великі родовища залізистих кварцитів, які розробляються Першотравневим та Анівським кар'єрами, загальні промислові запаси яких складають більше 3 мільярдів тонн мінеральних ресурсів.
Огромная благодарность вам, дорогие наши ветераны. Это благодаря вашему труду вписаны яркие страницы истории нашего комбината. Огромная благодарность вам, уважаемая молодежь. Это вы реализуете масштабные инвестиционные проекты. Это вы ставите новые трудовые рекорды, повышаете объемы производства, повышаете конкурентоспособность нашей продукции. Вы умеете не только работать, но и хорошо отдыхать. Ведь мы первые в спартакиадах горнодобывающего дивизиона Метинвест Холдинга. Мы первые в полуфинале Кубка КВН Метинвеста. Мы лучшие по программе «Рабочий быт». И я с гордостью, как и тысячи севгоковцев, говорю, я горжусь тем, что работаю на Северном горнообогатительном комбинате группы Метинвест. У нас уверенное будущее, и для нас 50 лет – это только начало.
7 років тому комбінат став частиною групи «Метінвест». Тоді тут запустили один з найпотужніших проєктів гірничорудній промисловості України – дробильну фабрику, яка дала можливість збільшити видобуток руди. Завдяки новим технологіям комбінат 3 роки поспіль ставав лідером зростання об'ємів виробництва.
Разрешите от себя лично, от имени руководства компании, от 110 тысяч сотрудников группы «Метинвест» поздравить вас, весь трудовой коллектив Северного ГОКа, ветеранов предприятия с полувековым юбилеем. Все эти годы комбинат рос и развивался благодаря его трудовому коллективу. Вы настоящие профессионалы своего дела. Вы наша главная гордость. За полвека было много сделано, вы многого добились. И сегодня Северный горно-обогатительный комбинат – это визитная карточка Кривого Рога. Именно концентрату Северного ГОКа в Советском Союзе впервые был присвоен знак качества. И сегодня ваша продукция является самой качественной в Украине. Она поставляется в десятки стран мира. И это о многом говорит. И наша главная с вами задача – сохранить и приумножить конкурентоспособность и качество нашей продукции. Я думаю, что эта задача вам по плечу.
На комбінаті реалізовуються масштабні інвестиційні програми, постійно проводиться модернізація, велику увагу приділено розвитку кадрового потенціалу, підвищенню соціальних стандартів. Саме на Північному гірничо-збагачувальному комбінаті була започаткована програма «Місто без околиць», ініційована Олександром Вілкулом. В її рамках проведено реконструкцію мікрорайону Даманський, Палацу культури, басейну «Північне сяйво», відкрито світлодинамічний фонтан та музей гірничої техніки під відкритим небом тощо.
Судьба 50-летняя, судьба непростая, судьба при этом очень-очень славная. Большое спасибо нашим ветеранам, которые построили комбинат. Мы всегда будем вами гордиться, и вы всегда будете примером и для нас, и для будущих поколений. Мы научим наших детей и внуков тоже гордиться вашими подвигами. Большое спасибо. Но судьба такая, и люди здесь такие, что сегодня каждый, у кого написано в трудовой книжке ОАО «Северный горно-обогатительный комбинат», или сейчас работает, или была такая трудовая запись, это всегда пройдет через сердце, и он будет всегда этим гордиться.
Історію підприємства пише його колектив. За 50 років на Північному гірничо-збагачувальному комбінаті виникло 660 трудових сімей та 14 династій. Успіхи Північного гірничого збагачувального комбінату – це заслуга його працівників. Високі виробничі і соціальні результати досягнуті завдяки таланту і досвіду робочих, інженерів, спеціалістів, керівників тощо.
Колектив дробільної фабрики номер 1 дуже дружний був колектив. Уважали кожен друг друга, допомагали в біді, в щасті, все, все ділили поровну. Звісно, не зрівняти з цим временем, що зараз. Зараз якось люди між собою нема той дружби, що була раніше.
На комбинат я пришел, потому что мои родители работали здесь, и я этого тоже очень хочу. Мне очень повезло, поскольку в цехе, где я работаю, это цех по производству окатышей номер 2, очень хороший коллектив, очень хорошие люди, грамотные, знают прекрасно свое дело, чем занимаются и учат этому молодых специалистов. Помимо этого, это грамотные специалисты и очень хорошие люди, которые учат также моральным качествам. И вообще сейчас комбинат находится на очень высоком уровне, и мы не сбавляем оборотов, двигаемся вперед, вперед к новым высотам.
З вітальним словом до усього колективу звернувся й голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков.
Друзья мои, каждого из вас, ваши семьи, ваших близких, родных я поздравляю сегодня с нашим праздником. Будьте счастливы, удачливы, благополучны, и пусть наш город будет Таким же красивым, таким же мощным промышленным центром Украины. С праздником вас всех!
Чимало нагород різних рівнів у цей день знайшли своїх власників, найкращих працівників підприємства. Зокрема, почесною грамотою Кабінету міністрів України з врученням пам'ятного знаку було нагороджено начальника транспортного відділу управління комбінату Олега Кліміна. Подяку прем'єр-міністра України було вручено машиністу бурової установки Олександру Овсієнку, дробильнику виробничої дільниці Віктору Гудовичу та директору з виробництва Миколі Самоткану. Почесні грамоти Міністерства промислової політики отримали працівники підприємства Олег Гореленко, Олена Сичова та Василь Варченко. Завершив святкування 50-річчя Північно-гірничо-збагачувального комбінату святковий концерт.